Дощик сплакнув і сховався в хмарину. Тиша розправила сіре крило. Птах не шугне, не шелесне стеблина. Квіти попадали на коліна. Воїна свого хоронить село. Втрата поранені душі толочить, чоловікам хилить чола униз. Слізьми вмиває обличчя жіночі, хлопці втирають засмучені очі. Плачуть старі, не ховаючи сліз. Добра душа, не зобидав нікого, світлий і щирий, чесно служив, линуть найкращі, теперка до Бога. Багатолюдна скорботна дорога сповнена болю і праведних слів. Батько знімів, мати щорніла, рідних споїла журба полином. Скільки ж ти нашої крові сточила? Скільки життів ти поклала в могили, клята Москво? Кровопивце війно! Скільки вкраїнського цвіту побито? Звуки оркестру жалю додають. І в небеса ненастанна молитва лине. Останню оспівує путь. Лихо долиною, горе горою, прапор державний могилу обняв. Слава і честь тобі, рідний герою. Шепче земля у журбі за тобою голосом поля, лісу і трав.